Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ес Бе У знайшла в об'єктах У Пе Це на Тернопільщині та Прикарпатті пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Співробітники Ес Бе У та Нацполіції знайшли велику кількість антиукраїнських матеріалів під час безпекових заходів на території Почаївської духовної семінарії та Івано-Франковської єпархії У Пе Це. Зокрема, Ес Бе У виявила літературу, у якій заперечується існування українського народу, його мови, а так само право України на державність і навпаки, наголошується, що це ніби штучно створена держава. Також Ес Бе У знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень. Крім того, Ес Бе У вивчає походження зразків символіки Великого войска Донського, яку виявили в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії У Пе Це. Зокрема, йдеться про шеврони цього незаконного збройного формування, яке у чотирнадцятому допомогло рашистам окупувати частину Донецької і Луганської областей. Усі ці речові докази є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень за сто шістдесят першою статтею Кримінального кодексу України. За результатами цих досліджень будуть вживатися подальші процесуальні дії. Наголошуємо, що у своїй діяльності Ес Бе У дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Військовий стан у нашій державі дозволяє повністю ліквідувати будь-які спроби протидії українським націнтересам. Зауважимо, у Верховній Раді зареєстровано проєкт закону, який, за словами авторів, має на меті заборону діяльності Російської православної церкви на території України. Одне з нововведень, яке пропонує законопроєкт, позбавити релігійні організації права використовувати у своїй назві слово «православний» і «православна», якщо ця організація не пов'язані з Пе Це У. Проєкт закону також передбачає повну заборону будь-яких релігійних організацій, які у будь-якій формі визнають підпорядкування Ер Пе Це з канонічних, організаційних та інших питань. Релігійна організація не може мати керівних центрів за кордонами України в державі, яка законом визнана такою, що здійснювала військову агресію проти України та або тимчасово окупувала частину території України, а також уходить до структури іноземної релігійної організації, діяльність якої заборонена на території України. Діяльність православних релігійних організацій в Україні має проводитися з урахуванням патріаршого та синодального томосу, наданого Українській православній церкві на українській державі, розірвати договір оренди з так званою Українською православною церквою Московського патріархату і повернути Києво-Печерську, Свято-Успенську, Почаївську та Святогірську лаври до державної власності, а також негайно заборонити Ер Пе Це на території України, закликає петиція до президента Зеленського. Петиція про її заборону в Україні набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Тепер її має розглянути президент. Досить терпіти руський мір, як в парламенті, так і в церкві, Саме тому закликаємо президента України звернутися до Ради з проханням невідкладно розглянути законопроєкт та повернути історичні пам'ятки у власність України. Підпишіть петицію, наголосив автор. Ось уже тридцять два роки на українських теренах існує ця воістину лукава інституція, названа Українською православною церквою, а фактично філією Російської православної церкви. Нарешті влада і правоохоронці взялися за це кубло сепаратизму та руського міру в Україні. Віримо, що новоспечений голова С Б У і президент Зеленський доведуть цю справу до кінця. Потрібне вольове рішення, і вольові українці зараз як ніколи багато. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.